Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає королева мечів. Вам варто розраховувати тільки на себе та на свої сили. Також ця карта говорить про можливість прояснення складної ситуації. Роз'ясниться якась та ситуація, яка давно не могла вирішитися, не могли зійти з, як то кажуть, мертвої точки і просунутися вперед. Тому тут буде результат. Також, можливе, е, якісь такі будуть серйозні офіційні справи вирішуватися, але в усьому потрібно контролювати емоції, потрібно чітко е- стримувати себе, керуватись тільки своїм розумом. Зайва емоційність може призвести до додаткових проблем. Але пам'ятайте, які б складні ситуації не виникали, взявши себе в руки, ви з усім впораєтесь. І які б ці складні ситуації не були, вони вас зроблять ще сильнішими. Тельці. У тельців старший аркан помірність. Карта вказує на те, що у вас має бути спокій та гармонія в душі. У вас має бути все, знаєте, золота у всьому середина. Не лінуватись, не перевтомлюватись, ні з ким не конфліктувати, особливо не приймати чиюсь сторону в конфлікті. Тримайтеся повністю отак нейтральної сторони і всього цього уникаємо. Також карта говорить про старт якоїсь важливої справи, яка в майбутньому дасть гарний результат. День у вас непоганий, матимете можливість зайнятися як і домашніми справами, так і справами робочими. Саме головне, в усьому має бути спокій, баланс, гармонія, і тоді все вдасться. Близнюки. Для близнюків десятка меч... жезлів. Карта говорить про те, що ви взялись за велику кількість справ, звалили на себе велику кількість роботи. Ви перенавантажені як емоційно, так і фізично. Тому вам трошки потрібна допомога рознавантажити себе, більше подбати про себе і про своє здоров'я. Тому намагайтеся не навантажити себе так, як ви навантажили, і день буде більш-менш легкий, якщо розвантажитесь. І взагалі, перш ніж взятись за велику серйозну справу, вам потрібно відпочити та відновити свої сили. Тому не тільки робота, а й відпочинок має бути для вас. Раки.
У раків трійка мечів. Ну, тут карта говорить про можливість конфліктів, непорозумінь. Взагалі може карта вказувати на те, що вам просто от настрій поганий, ви себе можете погано відчувати. Просто от погода не така і все не так, от погано себе відчуваєте. І немає ні настрою, нічого. Саме головне тримати себе в руках, контролювати емоції, ні з ким не погризтися, не встрягнути в якісь проблеми з таким настроєм. Саме головне – це стриманість і не брати все близько до серця. Якщо буде щось непокоїть по здоров'ю, обов'язково сходити до лікаря і ні в якому разі не відкладати. Тому не беріть це близько до серця, не конфліктуйте, стримуйте себе і з усім впорайтесь. Леви. У левів старший аркан повішений. Карта говорить про певний застій у ваших справах, про те, що не варто братись за щось нове, краще зайнятися тими справами, які у вас уже є, які на вас набігли. Також карта говорить і про те, що доведеться якийсь вибір робити, від чогось доведеться відмовитися, як то кажуть, чимось пожертвувати. Купити не вийде якусь покупку, можливо, не вийде якийсь подарунок комусь подарувати. Доведеться від чогось важливого для вас відмовитися. Особливо це буде стосуватися більш фінансових питань. Тому дивіться по ситуації і ні в якому разі не зациклюйтесь на тому, що щось не вдалося. Не зациклюйтесь на невдачах, а просто рухайтесь вперед. Обдумайте, як вам діяти далі, і рухаємося вперед. Діви. У дів. У дів паж жезлів. Знаєте, карта говорить про те, що все в ваших руках. У вас є можливості, у вас є перспективи, у вас є гарні ідеї. І для того, щоб рухатися вперед, вам потрібно більше сміливості та наполегливості. Ви можете багато виправити непорозумінь, які виникали, багато проблем, і особливо можете зустрітися з тою людиною, яку давно не бачили. День для вас позитивний, але якщо ви будете проявляти себе, то зможете досягнути більшого. Терези. В Терезі десятка пентаклів. Карта говорить про впевненість, про стабільність, про гарний день, про фінансові якісь вирішення фінансових питань, про гарно пророблену якусь роботу, яка дасть результат. Взагалі день гарний, позитивний, який дає нам стабільність та можливість більше часу побути з близькими. День для вас гарний та перспективний. Допоможе вирішити багато проблем. Скорпіони. Скорпіонів король пентаклів. Тут буде якась гарна порада для вас, якісь вирішення фінансових питань. Тут, знаєте, у вас очікується гарне просування вперед, стабільність і взагалі Чорна смуга завершиться і розпочнеться світла смуга, яка дасть вам просунутися вперед. Це гарна карта, яка говорить про те, що ви зможете проявити себе як професіонал і досягнути бажаного. Тільки доведеться трошки прикласти зусиль. Стрільці. Стрільців двійка мечів. Карта говорить, що ви можуть виникати складності та проблеми. І перш за все ці складності виникають від тих людей, яким ви саме не довіряєте. Тому до себе варто прислухатися і ці питання якомога скоріше вирішувати. Не ховатися, не закривати на це очі, а вирішувати і триматися від цих людей як можна далі. Також ця карта говорить і про те, що вирішення проблем не варто затягувати, варто йти вперед якомога скоріше. Знімаємо з очей пов'язку, та, що вже бачать інші, ви теж маєте побачити. І рухатися вперед. Козироги. В козирогів старший аркан суд. Суд говорить про те, що у вас очікується гарний результат, в завершення якогось складного справи, якогось етапу. На вас очікуються нові можливості та нові перспективи. Та зможете вирішити давно застарілі проблеми, застарілі питання, які ви не могли ніяк вирішити. Все все налагодиться, тільки вірте в свої сили і дійте. Водолії. У водоліїв п'ятірка пентаклів. Вам варто трошечки поберегти свої фінанси, по, як то кажуть, скоротити витрати, не давати в борг, не брати в інших в борг. І по, притриматись із покупками серйозних покупок. Щоб не попастися на підробку, не попастися на якусь поломану річ і тому подібне. Тому в цей день краще стримайте себе. І не прос... не бійтеся просити допомоги, поради і тому подібне. Рибки. У рибок паж жезлів. Ваші шляхи будуть перетинатися з дівами. У вас є гарна можливість зустрітися з людьми, яких давно не бачили, та взагалі змінити життя в кращу сторону. У вас будуть проявлятися нові ідеї, якісь творчі такі дії будуть з вашої сторони, якесь, можливо, хобі зможете втілити, якусь ідею по хобі в реальність і тому подібне. День гарний, перспективний. Проявляйте себе, будьте наполегливі і матимете результат. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!